Вітаю, шановні, це знову огляд Dota-reddit, і сьогодні ми говоримо про багато цікавинок. І перша річ, про яку хочеться поговорити, це, звичайно, те, що я встиг вже вкинути у себе в Телеграмі декілька днів тому, але, ну, тим не менше, як про це не говорити? Це було саме на Reddit, це там з'явилося, тому, власне, ось Стінгер на перуанському телебаченні, на їхньому шоу, як у нас говорить Україна, там якесь говорить Перу, умовно кажучи, обговорив, що Пакас – це батько його дитини, який крутив шури-мури з його дівчиною. От, і, власне, є ціле відео, посилання на яке я теж публікував, можу під відео його теж закинути вам. Можете подивитися повну версію, там є автоматичні субтитри. Власне, от така драма розгорнулася нереального масштабу на Reddit взагалі і на сцені перуанській, і багато, багато тут одразу обговорення. Дота драма виходить на наступний рівень, пише Коро Роро. Я дивлюсь більше перуанської дота-драми та спліток сьогодення, ніж професійної доти. Це неможливо, це неймовірно. Реальне життя – це просто гра-симуляцію. Південноамериканська дота просто на іншому рівні. Напевно, це найбільш божевільна історія в кіберспорті за весь час. Ну, до речі, цікаво, а пригадайте ще якісь історії, якщо вам якась на думку спадає, щось подібне. От, тому що, ну, напевно, такі історії десь бували, просто вони ніколи не були публічними, мені здається. От, але те, що це саме публічна історія, це стало таким приводом до обговорення на Reddit і у всьому світі, це насправді отак от склалося. Ну, що поробиш, власне, хто їм винен? Напишіть, що ви <laughs> думаєте з цього приводу, чи це найбільша драма останнього часу. Тобто, ще раз, два гравці, безпосередньо Стінгер і Паказ, мали стосунки з однією дівчиною. Вона там була і нині є дівчиною Стінгера, але Паказ батько дитини її, як з'ясувалося пізніше. От така ситуація. Оцінку надавати ми цьому не будемо, як кажуть, живуть люди життя, але от така драма трапилася. Ну, пишіть, пригадайте, можливо, ще якісь прикольні драми історичні, тому що на Reddit от людям не вдається. Та, але насправді там навіть мені переказували, хто дивився цей сегмент, що там, ну, така історія, дуже, дуже цікава. Давайте рухатись далі.
Одвічне питання, чому я не можу підняти рейтинг. Це дійсно багато хто і мені на трансляціях задає, і от на Reddit теж Стеф Фодевін, напевно, 99. Одна з проблем якомусь стаканівської гри, причини, чому ми там залишаємося. Коротше, які проблеми він вважає головними. Ми всі там були. Я не можу підвищити рейтинг, тому що всі мої товариші по команді тварини. Сватовство мене засмучує. Ну, це цей, як це? А ну, де тут? Де тут назад? Перекласти, визначена мова, ось. Давайте англійською краще. Matchmaking griefing me. Що matchmaking мене підставляє. Коли я грав на 1500-2000 MMR, я питав мого друга, який був 350-400 рангом, які артефакти я маю купувати, на яких героях і на позиціях, які скіли найкращі, яка позиція легша, і він завжди відповідав мені, це залежить. Залежить від обставин. Не буду брехати, це виглядало для мене, нібито він не хоче мені допомагати. Він би міг сказати мені просто, неправда? Ні. Це не Dota, це RPG, це Call of Duty, це важка частина в Доті. Ти маєш сам оцінювати моменти гри і робити якісь рішення, приймати якісь рішення. Тому, якщо ти застакався, якщо ти не можеш вибратись з низького рангу, це 100% твоя провина. Ти будеш завжди звинувачувати гріферів, токсичність, смурфів, але це 5-10% твоїх ігор. Решта – це на тобі. Якщо ти не, ну, тобі пофігу на те, будеш ти підніматися, тоді це неважливо. Але якщо ти хочеш гріндити і піднімати MMR, то найкраще, що ти можеш робити, це аналізувати свою гру, свою власну гру. Адаптуйся до своїх тіммейтів або ворогів. Ти не будеш піднімати ранг, якщо твоя команда буде краще. Ти будеш піднімати ранг, якщо ти будеш краще. Успіхів. От такий мотиваційний пост. Хочеться почитати ваші думки з цього приводу, чи ставили собі колись такі цілі. Тому що я за собою теж спостерігав. Коли я ставлю собі ціль і граю на конкретних героях, які там, наприклад, я відчуваю в них впевненість, яких я багато грав, на яких я маю практику, я як мінімум ніколи не втрачаю свій ранг. У мене зараз 7100 ММРів, що вже не багато в наш час, але й немало. Такий середній рейтинг зараз в доті. Але коли я ставлю собі задачу саме піднімати ранг, то в принципі мені вдається, коли я працюю над собою, коли я займаюся цим, просто мені вже 31, от зараз буде 32 роки вже в грудні. Звичайно, в мене немає таких мотиваторів більше. Я не дуже полюбляю зараз грати матчмейкінг, відверто кажучи. Але часто мені все одно це питання досі на трансляціях на моїх в чаті задають. От, давайте подивимося, що пишуть люди. Я пробив свій шлях від легенди до імморталу. Це правда. Ось правда, яку важко буде проковтнути. Якщо ти застаканий на низькому рангу, ти не граєш ту саму гру з своїм розумом. Низькорангові гравці грають гру, базуючись на їхніх імпульсах і пам'яті, мускульній пам'яті, як це, м'язовій пам'яті. Щоб отримати вищий ранг, ти маєш гарно знати героїв. Декілька причому, я про це вам казав якраз, не треба грати на багатьох героях. Ти маєш аналізувати ситуацію на ходу і підлаштовувати стратегію, я б сказав, не стратегію, а тактику, насправді, тактику під конкретну специфіку гри. І тимбілди, фарми, і бійки. І виконувати цю, знову ж таки, не стратегію, а тактику, більш коректно. Від гри до гри тактика буде варіюватися. То, щоб вигадати тактику, ти маєш розуміти гру. <laughs> Отак от, дуже просто. Чому пушити лінії зараз? Чому пулити? Що я маю робити на 5 на 10 хвилині? І як тільки ти почнеш використовувати свій розум, твій вінстрік не зупиниться. Ну, це, до речі, неправда, все одно є ліміти, і мені здається, що одне діло підніматися там з 1000 MMR до 5000 MMR, тобто на кожному наступному етапі розвитку вашої гри буде важче і важче, тому що насправді, коли ти граєш погано, відверто, то це десь знайти свої помилки, аналізувати, воно одне. А коли ти вже виходиш на якийсь більш-менш середній рівень, ну, вибачте, тут прям зробити стрибок швидкий, стрімкий, просто аналізуючи, не вийде. Доведеться багато дійсно працювати. Але в мене завжди було головне питання, коли мені казали, ну, от як мені підняти MMR? Я питав, навіщо вам це? От мені здається, перше питання, на яке треба відповісти, навіщо мені піднімати MMR? Якщо це просто особистий челендж, і вам не шкода на це часу в наш час, та, в який ми живемо, окей, я це розумію, але знову ж таки це не буде весело. На мою думку, це не буде весело. Якщо це якесь бажання кіберспорту, ну, це вже інше питання, яка у вас стартова позиція, наскільки ви в це готові інвестувати часу свого і можливостей, і це інше вже питання. От, якщо ви просто граєте, грайте по кайфу в доту, не думайте про MMR. На мою думку, MMR найгірше траплялося з дотою в принципі. Колись не було такого поняття, як MMR, люди грали, кайфували, і це була просто класна і весела гра, де люди мінялися, коли хтось вилітав, переходили за іншу команду прямо посеред гри, заміняли його. Коли ввели MMR, дота стала більше про цю обсесію, та, буквально рейтингом і так далі. І дійсно, я пропоную вам просто зрозуміти, чи вам це потрібно.
Якщо вам це потрібно, дійсно працюйте. Аналітика своїх ігор, перегляд стрімів, високорейтингових гравців, розуміння, не просто перегляд, а розуміння, чому вони це роблять, намагатися працювати з розумінням. Та? Це мої такі основні рекомендації, але, в принципі, з цими думками в постах я згоден. Напишіть свої думки, якщо вони у вас відрізняються. Ну і давайте від важких тем, від таких доволі філософських тем і життєвих тем переходити до веселощів. Просто веселощі для вас. 12 на 12 гра, Dota 12 на 12 і Echo Slam від Шейкера, один із найкращих. Вакуум, ехо і от такі емоції, власне. Давайте ще раз це передивимось. Він навіть відлік зробив. Вакуум і Echo Slam. <laughs> Класно. От за це, от навіщо, скажіть мені, навіщо вам піднімати MMR? Ви можете заходити з кінтами, з друзями в 12 на 12 доту або в турбо доту і робити от такі плеї, кайфувати, викладати їх на Reddit, і це буде краще емоційно, ментально для вас, ніж оце запарюватися, як піднімати рейтинг. Перестаньте сприймати доту всерйоз, якщо ви не ставите собі цілі стати там професійним гравцем. Пофігу на це, пофігу. Вже, ну, це не нова гра, це в новій грі ви там можете, о, прикольна гра, буду спробую стати тут професійним гравцем. В доті вже треба настільки багато працювати, що ви просто змучитеся і кинете це на півшляху. Скоріш за все. От, тому кайфуйте просто, та і все. Кайфуйте, насолоджуйтесь життям. В Dota 2 в тому числі. Так, і скарга одного з гравців, теж користувачів Reddit, зараз побачимо нікнейм його. Ситуація наступна. Windranger, це вже баги, я так розумію. Вона створює ілюзії, але, як ми бачимо, помирає. Причому тут ще дивний візуальний баг, але не суть. І каже, що вони б мали projectile и скидувати, але я помираю. Це пише Born for Dota 2. Має бути баг. В тесті ілюзії не діжойнтили нічого, навіть коли викадував стан або range автоатаки. 0,1 секунда інвулу зазвичай все одно працювала, тобто можна спробувати затаймити це. Але от Сікель пише, що це баг. У 7.25 Valve сказали, що вони додали disjoint фішку в ілюзії руни, як у манти, але вона насправді ніколи не була імплементована. Попередньо прискорення та інвіз не циклили апгрейди, але вони були пофікшені. Тобто мали зараз кожний раз цикли руни, вони посилюються. І вони не посилювалися. Тобто про це написали в патчі, але не посилювалися. Тепер вони пофіксили. І от є сподівання, що цей баг з ілюзіями, про які вони теж писали в патчноуті, що тепер ілюзії працюють як манта, насправді ні, спойлер, не працює. Тобто, як ви бачите, projectile и залетають. Projectile и, які спокійно скидаються мантою, тобто будь-які дальні снаряди.
Є винятки снарядів, які не дисджойнтяться, в них це прямо написано, але ультимейт снайпера точно можна дисджойнтити. Ну, або от приголомшення ВК, про які згадували. Тому це дійсно баг, і от один із багів таких, про які треба зараз дійсно Valve теж звернути на це увагу, замислитися, і якщо вже написали, треба все-таки пофіксити. Тому Born for Dota 2, респект за такий баг і за його репорт. Ну і Primal. Ще один цікавий баг, який я теж помітив від користувача з ніком Sergeant Glitter. Окей, давайте подивимось, як це виглядає. Force Staff, Ultimate Onslaught, потім Force Staff, тобто Pulverize, і ще раз Pulverize, Force Staff, Onslaught, правильно? Він дав Pulverize, натис, а ні, він натис Onslaught, а потім іще раз, а ну, сповільнення. Нема сповільнення в YouTube, господі. Ось, о. Він натис Onslaught, дивіться, під час пульверайзу. Да, він натис Onslaught і потім Force Staff одразу. І потім Onslaught продовжиться і ще раз його застанив. Тобто можна double Onslaught робити. Force Staff, Onslaught, stop. You can hit targets. А, Shift. Через Shift він це зробив. This hit can to Onslaught on Primal Beast using Force Staff and by shifting quick on these commands. Та, тобто Force Staff шифтом, Onslaught шифтом і Stop шифтом. Тобто ти просто робиш The starting with Pulverize. А, для референсу це комбо працює навіть без пульверайзу. Коротше, просто треба ці команди за shift використовувати. Окей. Чому, до речі, тут ще одне питання. Це прикольний баг. Чи знає хтось, чому Primal Beast не отримує тремпли, ну, не працюють тремпли під ним, коли він форситься? Він робить це, коли його тосують, ск'юверять, Earth Spirit штовхають. Cool and pretty game breaking. Primal Beast being able to buy and upgrade for 2K, double everything his kills, the most OP bug in games. Коротше, от такий баг прикольний, друзі, для вас, якщо ви граєте на Primal. That does look like a bug, how the fuck does that work? Да, коротше, тобто Force Staff на Primal дає вам, по суті, два анслоти. Хто грає на Primal, беріть собі до уваги, ну і сподіваюсь, це пофіксить, тому що це дійсно дивно виглядає. І от, напевно, конкретний гравець декілька разів вже з ним стикався і каже, що це прям погано. Тут не баг, я б сказав, радше такий момент глічу, ну це зараз я спробую вам теж пояснити. Каже, що от в одній з ігор йому в рекомендаціях випав рецепт на ПТ. Але ПТ, як ви знаєте, без рецепту збирається. Тут в поясненнях йому одразу от Сікель пояснив те, що це, до речі, якийсь аналітик, по-моєму, російський чи який, я не пам'ятаю. Спірітів, по-моєму, він був аналітик, я не пам'ятаю.
Ну, він каже, що всі артефакти в доті, які насправді є, вони мають рецепти, тобто всі комбіновані артефакти, тому що, ну, вони просто нічого не коштують. Але ж тобі треба, щоб артефакт склався, треба, щоб цей рецепт десь був, та, в коді. Тому, в принципі, це коректно, що всі абсолютно артефакти в коді, вони є, всі рецепти. Просто щось коштує 0, щось не 0. І отут одразу Z ще згадує, що колись вони мали додати Самурай Табі, це апгрейд на ПТ, і сандалі Ермеса для фейсбуців. Тобто ось ми ці знайшли артефакти на Ліквіпедії. Власне, отак мав виглядати колись би апгрейд ПТ, зібрався би він з Ultimate Orb і з рецепта, і що б він давав би при мілішній формі, при силовій, точніше, це рути при атаці проти героїв. Lightning Strike, тобто блискавка би вилітала, коли ти на інтелект перемикаєшся, і контратаки при агілі. Тобто такий концепт був артефакту, який так і не був зарелізаний, можливо, ми колись в майбутньому побачимо. Але так як з'явилися блінки, мені здається, різноманітні, та, Swift Blink і так далі, можливо, цей апгрейд ніколи і не вийде. Хоча на Reddit ось люди підозрюють, що, скоріш за все, це додадуть колись. Тому, можливо, додадуть. Ну і Ермеса, сандалі. Це з Eagle Song і рецепта збирається. Ну і тут, власне, я так розумію, теж рути. Phase Movement, як і з фейзами. Ага, якщо ти в рутах, то не розривається. On rooting effects apply already active and affected. Greater phase rooted. А, не, ти будеш мати імун до сповільнень і рутів. О, отак. Коротше, от така логіка. Ну, не знаю. Я ж кажу, знову ж таки, враховуючи, що у нас вже є деякі там інші буци поліпшення і блінки, можливо, ми це ніколи не побачимо. Але от такі от предмети, щоб ви знали, колись були запропоновані, які так і не потрапили до гри. Просто в файлах їх знайшли і все. Ну і остання рубрика, ваша улюблена. Вгадайте героя за білдом. Я зараз даю відлік 5 секунд, а ви в коментарях можете написати або поставити на паузу. Я вам зараз тут озвучу, що це за герой. Конкретно, хто не хоче спойлерів, 5 секунд даю вам відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Це герой Антимаг, друзі, найчастіший герой цієї рубрики. Різноманітні збірки, фантастичні рішення гравців. Подивіться, Мьольнір, Radiance, Battle Fury. Що може бути краще? Ще й Blink на АМі з рукавичкою в нейтральній. По-моєму, чудово. По-моєму, це просто фантастично. Мені це дуже подобається. От тому, в принципі, що? От на цьому будемо закінчувати. Гарна нотка. Сьогодні у нас було і філософські питання, і професійні питання, і меми, баги, все що завгодно. Мені здається, випуск дуже крутий. Якщо вам теж сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку обов'язково, залиште коментар на будь-яку з тем, яка вас зацікавила. Зичу вам гарного здоров'я, зичу вам, щоб все у вас було добре. Хай вам щастить, тримайтеся. Па-па.